Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Повага. Івана 8:10. Чи ніхто тебе не засудив? Молода подруга Мегі з'явилась у церкві в шокуючому вбранні. Втім, це нікого не мало дивувати, бо вона була повією. Відвідувачка неспокійно совалася на своєму місці, часто смикаючи занадто коротку спідницю і сором'язливо обхоплюючи себе руками. «О, тобі холодно?» – запитала Мегі, спритно відволікаючи увагу від того, як була одягнена її подруга. «Ось, візьми мою шаль». Мегі познайомила з Ісусом десятки людей, просто запрошуючи їх до церкви і допомагаючи їм почуватися комфортно. Її ефективні методи давали можливість засяяти Євангелію. Мегі ставилась до всіх із повагою. Коли релігійні лідери привели до Ісуса жінку із суворим і справедливим звинуваченням у перелюбі, Христос не звертав на неї увагу, доки не відіслав усіх її обвинувачувачів. Залишившись наодинці з жінкою, він міг би просто посварити її. Натомість він поставив їй лише два простих запитання. Де ж ті, що тебе оскаржали? І чи ніхто тебе не засудив? Відповіддю на останнє питання було «ні». Тоді Ісус виклав їй Євангеліє в одному короткому реченні «Не засуджую і я тебе». А потім додав «Іди собі, але більш не гріши». Ніколи не недооцінюйте силу щирої любові до людей, любові, яка відмовляється засуджувати і натомість виявляє до кожного повагу та прощення. Як ви реагуєте, коли бачите чийсь поганий спосіб життя? Кого ви можете запросити до церкви на цьому тижні і як ви можете допомогти їм прийти? Помолимось. Милостивий Боже, будь ласка, прости мене за осуд і допоможи виявляти іншим Твою любов і благодать. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».